Зеленський видав раптове оголошення всій Україні. Здавалось би, нас уже нічим не здивувати, адже протягом війни траплялося різне. Утім, президент все ж уразив Україну на фоні останніх новин складної ситуації на фронті та невизначеності із приводу дати завершення війни відбулося дещо непередбачуване. Події набули неочікуваних обертів. Нові заяви президента далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Війна в Україні може завершитися швидко і несподівано. Усі ресурси у нашої країни є. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News. У нього, зокрема, запитали, коли закінчиться війна. Ми зробимо все, щоб закінчити цю війну. І ми маємо всі можливості, щоб закінчити цю війну наступного року. Ми можемо це робити, сказав президент. Зеленський висловив упевненість, що майбутній президент С Ш А Дональд Трамп може чинити тиск на Ерефію через посилення України. При цьому Зеленський закликав враховувати і дипломатичні шляхи завершення війни. Цитую. Це може статися швидко, але все залежить від волі. Від волі тих, хто цього хоче, додав президент. Саме тому Володимир Зеленський вважає, що Україна може піти на припинення вогню у тому випадку, якщо контрольована територія буде взята під парасольку НАТО. Таку заяву він зробив, коментуючи один із планів новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо припинення війни, який начебто передбачає можливість поступки територіями, окупованими Росією. У цьому контексті Зеленський сказав, що членство в НАТО для неокупованих територій України може покласти край гарячій фазі війни. Однак у запрошенні до НАТО має йтися про те, що Альянс визнає міжнародно визнані кордони України. Запрошення до НАТО ви не можете давати тільки частині. Чому? Та тому, що тоді ви визнаєте, що тільки ця частина України є Україною, а інша є Р Ф. Тому я й сказав, юридично ми не маємо права визнавати окуповані території територіями Р Ф. І тут не можна помилятися у цьому, пояснив президент. Зеленський додав, що для припинення бойових дій в Україні НАТО потрібно було би швидко ухвалити рішення. Якщо ми хочемо зупинити гарячу стадію війни, треба взяти під парасольку НАТО ту частину України, яку ми контролюємо. Раз, треба це зробити швидко, а далі вже інші території Україна може повертати дипломатично, наголосив він. Водночас Зеленський зазначив, що таких пропозицій про входження до НАТО наразі не було. Таку пропозицію Україна ніколи не розглядала, тому що ніхто офіційно нам цього не запропонував. Юридично визнавати наші території, які перебувають наразі під окупацією Р Ф російськими, ми не будемо і не можемо. Це суперечить Конституції України, підсумував Володимир Зеленський. Зауважимо, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав своїх колег із НАТО надати запрошення Києву приєднатися до Альянсу під час зустрічі в Брюсселі наступного тижня.
Ну а тим часом кремлівський очільник Владимир Путін одержимий знищенням України, про що також наголосив Володимир Зеленський в інтерв'ю. За його словами, голова Кремля вважає, що Україна – це частина Ерефії. І таким чином ніхто навіть під час цієї війни не зміг змінити його думку, сказав він, зазначивши, що Путін прагне знищити усе українське, усе, що пов'язано з Україною та українцями. Президент підкреслив, що ідеї та дії Путіна нагадують його попередників, і бункерний від них не відмовиться. Річ не в тім, що це звучить дуже голосно. У нього все те ж саме, тільки одна нація, світ однієї нації, пріоритет однієї нації. Це той самий метод, і він використовує ті самі кроки, ті самі наративи і ту саму дезінформацію у цьому випадку, наголосив Зеленський. Водночас український лідер заявив, що Україна повинна бути на тому ж рівні або сильнішою за Ерефію, або вступити в мирні переговори. Але не можна дозволити очільнику Кремля Володимиру Путіну висувати ультиматум Києву. Зеленський зазначив, що не має значення, в якому місті чи країні відбуватимуться перемовини про мир та які лідери будуть присутні, якщо на полі бою Київ буде не слабші позиції, ніж Москва. Це мінімум, ми дійсно повинні бути сильнішими за нього, але ми повинні бути дуже сильними, навіть на одному рівні з єдністю партнерів, сказав президент. На його думку, під час переговорів Україна не може дати шанс Путіну поставити нам ультиматум. Цитую. Вони повинні говорити з нами з політикою одного голосу. Якщо ми говоримо з Путіним, то тільки з планом. Ми не можемо дати йому шанс поставити нам ультиматум. Він не може поставити нам ультиматум, тому що він убивця, і він терорист, і він один у моїй свідомості. Ну, загалом, якщо про нашу перемогу, то Україні була вкрай необхідна далекобійна зброя ще рік тому, коли окупанти почали наступ. Рішення партнерів про дозвіл завдавати ударів по території Р Ф був запізнілим. Через це наша держава втратила людей, території та певну ініціативу на фронті. Про це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News. Президент констатував, Україні була дуже необхідна далекобійна зброя, коли Р Ф тільки почала наступ рік тому. Зеленський наголосив, що наша держава багато разів просила надати таку зброю і зауважив, що окупанти навіть не приховували своє групування, адже знали, що в нас немає можливості знищити їх. Ми втратили людей, території, навіть ініціативу у певних моментах, перед тим, як нам надали дозвіл на далекобійні удари. Чи хороше це рішення? Так. Чи воно є запізнілим? Так. Але чи достатньо цього? Звісно, що ні, підкреслив український лідер. Також він додав, що у нас є військові цілі в Ерефії та на тимчасово окупованих територіях, де великі відстані. Україна знає, скільки ракет, далекобійних систем потрібно. Усе вже прийнято і записано у плані перемоги, як посилити нашу державу перед ухваленням яких-небудь угод. Чи щось із цього нам надали наші партнери? Ні. А чому? Та я не знаю.
Але ми дякуємо Байдену, Стармеру та Макрону за ті рішення, які вже ухвалені. Цього недостатньо, але ці рішення є, заявив президент. Окрім цього, Володимир Зеленський зазначив, що українська влада зверталася до союзників із проханням про повне оснащення десяти військових бригад для протистояння окупантам. Однак в результаті повністю укомплектовані були тільки дві з половиною бригади. В інтерв'ю британському телеканалу Sky News голова держави наголосив на тому, що ключова проблема полягає не в нестачі військових, а в дефіциту зброї та техніки для них. Вони говорять про мобілізацію, але реальна проблема полягає у десяти бригадах, які наші партнери не оснастили. Я просив про це понад рік тому. Ми домовилися зі Сполученими Штатами та європейськими союзниками. І на сьогодні Європа та США повністю оснастили тільки дві з половиною бригади, заявив президент. За його словами, такі результати пов'язані з бюрократією, відсутністю пріоритету у деяких партнерів та іншими факторами, які часто виникають під час війни. Хтось запитав мене про мобілізацію, і я відповів: ви хочете, щоб люди йшли в останній бій без зброї? Обурився Зеленський. Голова держави також додав, що Україна ухвалює рішення про чисельність своєї армії, виходячи із необхідності зберегти якомога більше життів. Якщо у європейських або американських чиновників є ідеї щодо віку мобілізації, я хочу попросити наших партнерів робити свою справу, а ми будемо робити свою, підсумував Зеленський. Ну а тим часом повідомляється, що президент України Володимир Зеленський поспілкувався із французьким колегою Еммануелем Макроном. Лідери обговорили, як посилити протиповітряну оборону та захистити життя українців. Провів продуктивну розмову із президентом Еммануелем Макроном. Подякував за готовність Франції допомогти із нагальним посиленням протиповітряної оборони України, а також за комплексну оборонну підтримку і прискорення процесу передачі літаків «Міраж», повідомив президент. Зеленський зазначив, що він високо цінує, що Франція розуміє виклики, із якими ми стикаємося. Лідер України розповів, що він із Макроном детально обговорили, як посилити протиповітряну оборону та захистити життя наших людей. Гарант розповів, що він підкреслив важливість запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу. Ну і також він наголосив на важливості розширення далекобійних можливостей не лише як необхідного заходу для протидії російської агресії, але й для наближення миру і продовження підготовки та оснащення українських бригад як на територіях країн-членів альянсу, так і через розвиток запропонованої Францією ідеї щодо тренувальних місій на території України.
Ну і ще будемо говорити про те, що починаються глобальні торги. Ерефія не відступить від своїх неприйнятних умов, і для нас це досить добре. Наступним кроком буде план В. А так дописав політичний експерт Тарас Загородній, прокоментував в етері, знову ж таки, Радіо ен ве нашим колегам інтерв'ю президента нашої країни Володимира Зеленського Sky News, де він припустив припинення вогню в обмін на членство в НАТО.
А дописує Тарас Загородній, політичний експерт, наступне. Цитую його пряму мову: ми повинні розуміти, що починаються глобальні торги, де будуть звучати різні пропозиції в різних конфігураціях, пов'язані з припиненням війни, наданням Україні гарантій, подальшої допомоги тощо. Тобто це все зараз в стадії обговорення. І до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, я думаю, що вони не перейдуть в якусь практичну площину, поки Дональд Трамп не стане саме офіційним президентом. Але зараз це буде активно обговорюватися. Також додав іще Тарас Загородній про те, що а, я хочу сказати, що всі історії, які зараз ми бачимо, які обговорюються, які є стартовими для перемовин, я впевнений, що дуже і дуже не подобаються рашистам, тому що росіяни хочуть чого? Росіяни хочуть не просто Україну, вони хочуть контроль за Східною та Центральною Європою, про що і говори, говорить і говорив російський диктатор Володимир Путін на Валдаї. Нікуди не поділася ця весела шизофренія про те, що вони претендують на сфери впливу. Ну, дійсно, бачимо, що рашисти, не все добре в них дійсно з головою, так би мовити, і те, що вони хочуть від нашої держави, і в цілому від світу, ну, ми розуміємо прекрасно, що вони не зупиняться. І дійсно на тих умовах, на яких вони хочуть все це зробити, вони просто... Ця їхня така риторика загарбування землі, держави, людей, привласнення, привласнення все більше і більше, ця імперія якась незрозуміла, то дійсно розуміємо, що ну, чимось таким от шизофренією і тому подібне дуже на це схоже, чимось просто неадекватним. Оця історія, пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять першому році, коли Сергій Рябков, це заступник міністра закордонних справ Р Ф Сергія Лаврова, а, говорив: «Забирайте манатки і уходите на границі НАТО тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого года». Ця риторика нікуди не поділася, вони досі продовжують це просувати і це зараз. Стосовно територій, які Росія захопила чи записала собі в Конституцію, вони ж категорично проти заморозити війну просто на лінії розмежування, якщо теоретично це буде. Вони ж хочуть, щоб США, Німеччина, Китай, Франція та інші держави, які вони вважають великими, приїхали на безпекову конференцію, як вони це називають, і підписали фактично анексію цих територій. Тобто вони хочуть отримати від цих країн визнання, що це вже є не територія України, а є територія Росії. В принципі, ця історія була повторена Путіним напередодні першого саміту миру, коли він висловив свою позицію, і те саме продовжують всі російські чиновники повторювати. Ну і дійсно в таких питаннях ще досить багато питань до наших партнерів, які з цим всім погоджуються, на жаль, але знову ж таки, ну це і їхня якась риторика, і їхні політичні дії. Ну і також ще дописував політичний глядач те, що це абсолютно неприйнятні умови, від яких росіяни не відступлять. Це дуже добре, бо це означає, що наступним планом, наступним кроком буде план В, це розширення допомоги України. Можна подивитися, як це було у плані колишнього державного секретаря США та колишнього директора Ц Р У Майка Помпео. Велика ймовірність саме такого варіанту. А також дописував ще свої думки а, саме Тарас Завгородній з приводу того, що Цитую його пряму мову. Я впевнена, як тільки Трамп почує ці перші історії Путіна про печенігів та Рюриковичів і чому він повинен на підставі цього давати Росії контроль, вплив на Центральну та Східну Європу, думаю, що він різко поміняє всі свої позиції і там будуть більш жорсткі вимоги щодо Росії. Ну, а ми дійсно на це дуже сильно сподіваємося і сподіваємося, що знову ж таки після того, як новоспечений, новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вступить вже офіційно на свою позицію, на свій пост президента, сподіваємося на ще більшу допомогу з боку Сполучених Штатів Америки, з боку наших партнерів, ну і більш рішучі дії.
Дійсно, Росія дійсно готується зараз до багато таких речей, втулити свою, свою морду скрізь в усю політику. Тому м- намагаємося допомогти хоч чимось зараз і нашим гру- грузинським братам саме з тим, щоб вони перейшли більше до е, якихось дискусій, можливо, до більше <laughs> якогось, можливо, до рукоприкладства, щоб, можливо, поліцію надоумити на те, щоб вони заступились за народ, щоб вони стали на сторону народу. І, ем, можливо, і літаки до них теж будуть прилітати, будуть прилітати, і можуть вже, е, я, я думаю, що невдовзі, можливо, ну, невдовзі, в розрізі історичного, років через десять, п'ятнадцять, двадцять вже будуть просити ракети і е, літаки в Є С і С Ш А вже й Грузія. І е, результати яких вже ми бачимо зараз. І, і про це повідомляє президент Зеленський, а саме про те, що еф шістнадцять вони знищили сім російських ракет. Були побоювання, що е, це втягне НАТО у війну. Так само було з «Хаймарс», потім про еф шістнадцять було схвалено рішення, але було дуже пізно. Як еф шістнадцять відпрацьовують в Україні, про це пише і говорить Зеленський, чудово, надзвичайно. У нас мало еф шістнадцять, але вони вже багато зробили, вони знищили сім крилатих ракет буквально дві ночі тому. Ракети, які були спрямовані на нашу інфраструктуру. Про це пише е, е, кореспондент. Американські винищувачі еф шістнадцять, які були передані союзникам в Україні, ефективно знищили саме ці сім ракет, які були саме дві ночі тому направлені на цивільні об'єкти. І про це ж заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю британському телеканалу Sky News. Про це він повідомив у п'ятницю двадцять дев'ятого листопада. За словами президента, попри обмежену кількість винищувачів еф шістнадцять, які наразі має Україна, їхня ефективність у боротьбі з російськими повітряними загрозами є високою. І нагадую, що е, прем'єр-міністерка Данії також Метте Фредеріксен нагадала, що Україна вже передала Україні шість винищувачів еф шістнадцять. Всього Україні, всього Україні має е, передатися дев'ятнадцять літаків. І е, саме ті літаки, які прийшли до нас в липні, оце зараз якраз про е, ці літаки йде мова у зверненні від президента. І е, чи якось вплине це на е, якось е, можливу теоретичну, хоча по закону ми не маємо говорити саме з е, російським
Нещадно атакує Запорізьку область як кабами. А, так, якщо говорити за прифронтові прям населені пункти, то це і артилерія, і міномети, і багато-багато чого іншого. Ракети, балістика дуже часто летить на місто Запоріжжя. Тому ми з вами розуміємо, що дійсно безпекова ситуація а, там а, потребує більшого укріплення. Ну і, звісно, розуміємо, що а, це той самий прифронтовий регіон, який Російська Федерація обирає для того, аби завдавати нищівних ударів а, в першу чергу по цивільній інфраструктурі і по українцям, як ми бачимо із останніх новин. Так от Іван Федоров, голова обласної військової адміністрації Запорізької області, розповідає про ситуацію в регіоні, ну і, звісно, про ці е, заяви, які останнім часом лунають від західних ЗМІ з приводу того, що рашисти готуються, накопичуються і, можливо, там будуть проводити свої наступальні дії. Далі говорить Іван Федоров.
Ворог збільшив суттєво атаки по Запорізькій області. Це було п'ятсот вісімнадцять атак безпосередньо по Запорізькій області. Здебільшого страждали безпосередньо прифронтові населені пункти. Це і Оріхів, і Степногірськ, а також населений пункт Біленьке, яке знаходиться на правому березі річки Дніпро, також страждав від ворожих обстрілів. Що стосується загалом за тиждень, то ворог більш ніж дві з половиною тисячі разів вдарив по території Запорізької області. На жаль, одна людина загинула, шість людей поранено, а також зруйновано майже сто об'єктів житлових та об'єктів інфраструктури.
Ну а тепер перейдемо до тих подій, які відбуваються на території Російської Федерації, в тимчасово окупованих територіях, там, де перебувають рашисти. Постійно щось бавовнить, і це прекрасно, значить, працюють наші захисники або, можливо, невідомі дрони. Хроніки ночі, атаки Б П Л А, дописав Петро Андрющенко в себе в телеграм-каналі, те, що Калузька область, період із другої ночі до третьої п'ятнадцятої, відстань близько п'ятисот кілометрів. Фіксували роботу П П О в Жуковському, Бабинінському, Та Малоярославецькому та Сухинічському районах. Наслідки уточнюються. Офіційна Калуга повідомила про збиття а, сьому самолітного типу. Брянська область, період з другої до третьої, масована атака а, літакового типу. Зафіксовано мінімум одне влучання з вибухом поблизу населеного пункту Стародуб. У самому Стародубі завдяки влучної роботи російської П П О збитий над цивільними Б П Л А впав він у цивільний будинок. Зайнялась пожежа. Очевидці з місця подій підтверджують факт ураження саме через роботу П П О на Брянщині. Ем, Этот мопед стоит больше, чем моя машина. Ну, нецензурна лексика, так, пі, знаєте, можна вставити. А, вот он винт. Навіщо? Також нецензурна лексика. Беспилотник. А волной-то вот оно вот. Три крапки. Ви мене розумієте, як це все коментують рашисти. Это беспилотник, его сбили, он тут, да, его зацепили, сбили, он упал в подоконник и четырехцилиндровый. Отлично. Дописують, точніше промовляють рашисти. Ну а дописує про це все Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі. Ну і з приводу Брянська також у нас є певні кадри. Знаєте, як то все відбувалося. Місцевий губернатор заявив про масований наліт дронів. А, дійсно, там було тривожно, там було лячно. І ми з вами розуміємо, що вже, в принципі, мають рашисти звикати те, що це вже буде не просто так десь там раз у тиждень, систематично якісь Б П Л А будуть літати територію Рашистської Федерації. На ранок Міноборони вже Ерефії, скажімо так, відзвітувались, що все збили. Перекладаю на нашу лагідну українську те, що дописали в зведенні Міноборони Ерефії. Протягом минулої ночі була спроба е, київського режиму зробити атаку з застосуванням Б П Л А літакового типу по об'єктам на території Російської Федерації. Черговими засобами П П О перехвачено і знищено двадцять дев'ять українських безпілотних літальних апаратів, двадцять на території Брянської області, аж двадцять одиниць, сім на територію Калузької області і по одному над територіями Смоленської і Курської областей. Ну, звісно, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», ніколи не проходить повз бавовни а, тієї, яка відбувається на території Р Ф, чи то в тимчасово окупованих територіях.